Брюнетов они больше забирают, чем лысых, что я могу сказать.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. Як показує статистика, брюнетів забирають частіше до лав З С У, ніж голених чоловіків. Ми запитали у дніпрян, що вони думають стосовно цього питання.
Це ви що, намікаєте, що я побрився, щоб мене не забрали в армію?
Можливо, може бути, може бути.
Брюнетів забирають
частіше, ніж лисих.
Я не знаю. Мій чоловік блондин, то він в З С У.
Печально это, конечно. Краща маскировка, мабуть.
Чи готові були побритися на лисо, щоб не йти до З С У?
Нет.
Та я думаю, що це, ну, не відрізняється для мене. Хто, що, коли. Всі однакові.
Ну, понятно, их показывают все такие заросшие, все такие с бородами.
Надо не забирать, а идти по зову сердца. И брюнеты, и блондины. Но они рождены, как и мы, защищать.
Конспирология.
А я думаю, чепуха. Да, это что-то такое из области сказок.
Это что, что-то, что-то не верится мне.
Ну, что могу сказать? Значит, оно так и есть, раз забирают. Ну, ну что, брюнетов они больше забирают, чем лысых, что я могу сказать.
Лучше бы забирали бомжей, <laughs> которые гуляют без дела, а не трогают людей, которые действительно занимаются делом и помогают З С У.
Це таке питання, ну, якось, ну, взагалі недоречне.
Інформаційний простір щодня переповнюється фейками, які можуть завдати шкоди як окремим людям, так і суспільству взагалом. Критичне мислення – ваш найкращий захист від фейків. Не вірте всьому, що читаєте чи чуєте, будьте відповідальними та не поширюйте неперевірену інформацію. Ми закликаємо вас бути більш раціональними та критично оцінювати інформацію провокаційного характеру.